Всім привіт! І сьогодні ми граємо тільки в Майнкрафт. Я знаю, що, можливо, ви не знаєте. Це така бабка, яка хоче нас вбити. Я зараз вона від неї втекти. Ну, не йде. Зараз я буду її постаратись хоча б одну мапу пройти. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Вона мене просто зараз вб'є. Вибігаємо! Не виходить, дивіться. Бачите? Стоїть. Залазимо на драбинку. Так. Зараз в нас цей завдання порвати її картину. Картина, я бачу, що там. Але де мені ножиці знайти? Знаєте? Наприклад, я ні. Я її можу цим бити! Я її можу цим бити! Ні, ні! Вона мене зараз просто вб'є. Ось сюди, ось сюди, ось сюди. Я не можу звідси вибратись ніяк. Так, вона вже як будто все, відійшла. Так, я бачу, що тут ножниці у нас. Так, вона там не охороняє картину.
Все. Я її порвав, я її порвав, а тепер треба викинути. Ні, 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 вона тут, вона тут, вона тут, вона тут. Ми програли! Ми програли, просто програли. Ну, дякую за перегляд. Ну і до нових зустрічей.